Усім привіт! Сьогодні пропоную пограти вам у гру «Що зникло?». Уважно подивіться на картинки та запам'ятайте їх, а потім скажіть, хто або що зникло. Але будьте уважні, картинки можуть змінювати місце. Запам'ятай предмети. Що зникло? Так, панда. Запам'ятай предмети. Що зникло? Парасолька. Запам'ятай предмети. Що зникло? Курча. Запам'ятай предмети. Що зникло? Апельсин. Запам'ятай предмети. Що зникло? Так, це мишеня. Запам'ятай предмети. Що зникло? Вірно, це зелена кофтина. Запам'ятай предмети. Що зникло? Шкарпетки. Запам'ятай предмети. Що зникло? Так, це подарунок. Молодці, друзі, ви чудово впорались. До нових зустрічей!